На слуху. На слуху.
Українська освіта – це те єдине, що ми зберегли. І тому зовнішнє незалежне оцінювання як атрибут підвищення якості української освіти також повинні мати розвиток в Україні. Збережемо освіту, збережемо нашу, буде, збережемо наше майбутнє.
Ігоря Лікарчука звільнили з посади директора Українського центру оцінювання якості освіти. Досудове слідство в межах кримінального провадження щодо керівництва центру триває. Генеральна прокуратура України встановила зміни даних у реєстрі осіб, які пройшли зовнішнє незалежне оцінювання стосовно більше ста осіб. Першому заступнику директора центру Володимиру Виннику було оголошено підозру у скоєнні злочину. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Ігор Лікарчук повторно подав заяву на звільнення після відставки його сина Костянтина з посади заступника голови Державної фіскальної служби, повідомляє Укрінформ. Це програма «На слуху». Я, Ольга Ксьонз, запрошую вас приєднуватися. Сьогодні говоримо про те, що ж відбувається із зовнішнім незалежним оцінюванням. Чи пройде воно в наступному році, чи збережеться воно в Україні? Власне, як весь цей детектив довкола Українського центру оцінювання якості освіти вплине на цю дуже хорошу норму, хорошу ініціативу, яка з'явилася в нашому суспільстві, в нашій освіті. Будемо також говорити про те, як боротися з корупцією у вузах. У нашій студії Станіслав Ніколаєнко, міністр освіти та науки України у дві тисячі п'ятому — дві тисячі сьомому роках, нині ректор Національного університету біоресурсів і природокористування. Здрастуйте, пане Станіславе, дякую, що прийшли.
Доброго здоров'я. Дякую.
Як на вас особисто впливає весь цей детектив із ЗНО?
Ви знаєте, <clears throat>
Адже саме при вас на державному рівні впроваджувалися, я хочу підкреслити, ці тести.
дійсно, в дві тисячі п'ятому році, коли я, мене було призначено міністром, то зовнішнє незалежне оцінювання було на рівні експерименту, який проводив фонд відродження, це на громадських засадах. І, скажімо, в Харкові, у Львові, там, в Києві намагалися спробувати, як це вдасться, тести підбирали і так далі, і так далі. А вже з дві тисячі п'ятого року ми десять тисяч осіб експериментально пропустили через ЗНО, і результати студент, абітурієнти могли використати при вступі. Потім в шостому сорок тисяч, в дві тисячі сьомому році сто двадцять тисяч, а вже з дві тисячі восьмого року, якраз я вже йшов з посади, то сто відсотків студенти, абітурієнти здавали зовнішнє незалежне оцінювання сто відсотків. І, скажімо, немає сьогодні такої сім'ї, яка б не переживала і не цікавилася цією темою. І матері, і батьки, і діти, і освітня громадськість, освітянська громадськість переживають. Мені здається, що прокуратура дещо, бачите, якось тут компанійщина якось пахне, поборолася із корупцією, питання підвісили, як вони кажуть, і нічого не вирішується. Потрібно його було розслідувати, скажімо, протягом двох тижнів і поставити крапку. Якщо хтось винуватий, то хай відповідає. Якщо не винуватий, то дати можливість працювати центру, а так там була заарештована база даних і фактично розвитку не відбувалося. Що стосується, скажімо, того ж самого Лікарчука, то я вважаю, на мою думку, я не слідчий і таке інше, я вважаю, що Ігор Леонідович не міг, скажімо, займатися корупційними справами, оскільки він по характеру такий, що це йому не присутнє, не притаманне. Я знаю його не один рік, ми ще...
За нього все суспільство вступилося тоді.
Да.
Угу.
І, але те, що там, скажімо, колеги його якісь коригували щось, ну це, звичайно, неприпустимо. Ну, за його спиною це могло, і могло і таке бути. Хоча я читав в одному з його коментарів, де він каже, що мова йшла про внесення результатів апеляцій. Тобто, коли, скажімо, відбулося ЗНО, а потім апеляції подають, і от тоді, скажімо, вносять результати апеляцій, і це могло послужити, скажімо, там втручанням в базу даних. А взагалі ніхто не звернув увагу на деякі речі. От ми в дві тисячі шостому році, коли я був міністром з Лікарчуком, поставили обладнання у центр оцінювання, так воно і залишилось.
З тих часів те ж саме.
Шостий рік, а зараз п'ятий. Тобто дев'ять років обладнання морально, фізично застаріло. Друге питання. Ви зверніть увагу, яка, увагу, яка там заробітня плата цих людей. Коли в дві тисячі шостому році на уряді я доповідав про те, що створиться цей український центр, то на уряді була дискусія, що треба дати людям заробітну плату, щоб хоч вона була мінімально забезпечена прожитковий рівень, щоб вони не цікавилися, не заглядали до когось в кишеню. І, скажімо, тоді сім-вісім тисяч гривень керівник центру, це була зарплата десь заступника міністра, бу-, бу-, нормально було. А зараз вона така зарплата і залишилася. Тобто ми про ЗНО говоримо, говоримо, а реальних кроків щодо його поліпшення, оновлення ми не робили. Тому що, скажімо, Табачник той все робив для того, щоб його звернути. Зараз ці військові дії, практично бюджету не вистачає. І в результаті замість того, щоб оновити обладнання, базу даних, нові якісь види додати, тестології, останні досягнення запропонувати, запровадити, зараз все це зупинилося.
Ну от зараз міністр освіти говорив, що в центрі буде найближчим часом оновлено матеріальну базу, і вже в поточному році уряд виділив на ці цілі десять мільйонів гривень.
Добре.
Щось робитимуть?
Добре, і я думаю, що да, але з нашими механізмами врядування, це ж десять мільйонів виділять, це треба тендер проводити, це сорок п'ять днів, це два місяці.
Угу. Більше того, Ігор Лікарчук говорив, що ось ці сервери, які були вилучені в Івано-Франківському центрі, вони, він побоюється, довго будуть тепер повертати їх. Тобто це може затягнути процес, повертати по кілька місяців, з юридичної точки зору буде тяганина.
Так. Те, що виділили кошти, це правильно. Єдине, там, мені здається, не вистачає цій цифрі нуля. Тобто не десять мільйонів, хоча б сто мільйонів, да.
сто мільйонів треба.
Але те, що рух такий зробив, і про це міністр заявив, це правильно. І я б хотів би, мені здається, що питання ЗНО потрібно розглянути на уряді.
Запрошенням прокуратури проаналізувати і те, що хто б не правий, хто здійснив правочин якийсь, ну, будемо казати, хай наказують тих людей, а решта відкинути і негайно відновлювати цю роботу.
Угу. Так, але знову ж таки Ігор Лікарчук говорив, що це може бути і помста йому за те, що діти е, високопосадовців не поступили цьогоріч.
Може. Може бути. Я вам хочу сказати, я в дві тисячі сьомому році на тиждень поїхав відпочивати в Крим.
Деякі.
І е, в санаторії був, звичайно, нашому. І до мене підійшов один чоловік, керівник великого потужного банку із одного великого обласного центру Дніпропетровська, і каже: слухай, я знаю, що ти є міністром, там мій син, там донька не здали, от як би зробити, щоб там підняти бал, бо не проступить нікуди. І мені це сподобалося, що, бачиш, система працює. Звичайно, ніхто бала йому не піднімав, я сказав, що це неможливо. Але за, за, зациклюватися на системі ЗНО ми не повинні. Тому що я, наприклад, сьогодні, дивіться, ми попрацювали повністю в системі ЗНО. І от коли він там сказав, прокурор, що сто осіб, сто осіб ніби втручалися в їхні дані, да, сто осіб, то якщо взяти там на півтора мільйона з даних екзаменів, да, сто осіб на півтора мільйона – це менше, менше одної тисячної процента. Да? А якщо ми в дві тисячі п'ятому-дві тисячі шостому році робили незалежне соціологічне опитування, то ми бачили, що, скажімо, в Західній Україні, у Львові до двадцяти п'яти — двадцяти семи відсотків абітурієнтів казали, що вони поступали незаконно, в Східному регіоні десь дванадцять відсотків, в Києві одинадцять відсотків, в Одесі теж, також двадцять п'ять відсотків. То двадцять п'ять відсотків навіть ці сто осіб це не є погоду, вони не роблять такі цифри погоду. Тому ЗНО потрібно зберегти, його потрібно вдосконалювати, але потрібно робити інші кроки. Ну, наприклад, незадоволений ЗНО, скажімо, якийсь університет, там, ка пе і. Будь ласка, хай ка пе і, чи, скажімо, наш університет бере на себе відповідальність і свою систему е, застосовує в вступу. Але тоді, якщо ти хоч одного пропустиш, е, скажімо, злочин, хтось за хабарі поступить, то відповідай головою. Ну, от свій час Києво-Могилянка ж вона е, запровадила цей вступ і сама відбирала. Прозорий більш-менш був механізм, нормальний.
Але все-таки кому може бути вигідне зникнення ЗНО?
Ви знаєте, я не думаю, що хтось з правоохоронців чи хтось із, із якихось політичних сил чи громадських організацій поставив завдання знищити ЗНО. Те, що сказав голова центру оцінювання, що була там певна помста, я думаю, що до нього зверталися представники різних, скажімо, там правоохоронних структур і просили, м'яко кажучи, щоб він відреагував. Він не відреагував. Оце могло бути прискорювачем такої реакції, скажімо, на його, ну, прискорювачем в порушенні кримінальної цієї справи. Але коли, скажімо, там нічого такого серйозного нема, ну вже ж скільки це? три-чотири місяці вже затягнулося це все. Що там слідство це провести? Що це так важко це слідство провести?
Угу. Добре, пане Станіславе, зараз пропоную перейти на тему корупції у вузах, яку я анонсувала на початку. Для цього я зацитую Міністра освіти і науки сьогоднішнього Сергія Квіта. Отже, у Черкаському державному технологічному університеті тіньовий обіг коштів з іноземних студентів сягає кількасот тисяч доларів за це, за сесію, про це повідомив міністр освіти і науки Сергій Квіт. За його словами, у вузі було створено дві посади провідних спеціалістів. Це було двоє дівчат, які за цих всіх студентів писали контрольні роботи і лабораторні, щоб була правозвітність. Міністр розповів, що питаннями влаштування у вузи іноземців займається держпідприємство Український державний центр міжнародної освіти. Він повідомив, що невдовзі це держпідприємство очолить офіцер ес бе у, який буде нести відповідальність за все, що відбувається з іноземними студентами. Зрозуміло, що це ситуація з іноземцями, вона окрема, але тим не менш вже офіцер ес бе у буде очолювати такий центр. Як боротися, як боротися з корупцією у вузах?
На великому державному рівні, да? Ви знаєте, я вам скажу ось такий приклад. Ми е, в цьому році, у дві тисячі п'ятнадцятому році, повністю виконали все державне замовлення і значно збільшили в нашому університеті прийом ще за контрактом. І що найкраще спрацювало? Це те, що ми серйозно взялися за ліквідацію нестатутних відносин в університеті. Після кожної сесії ми проводимо анкетування і в електронному вигляді, анонімно, і в звичайному паперовому вигляді, і ми чітко знаємо, на якому іспиті, хто намагався там вимагати кошти, не намагався, де прозоро, де не прозоро. І зразу абітурієнт і студент відреагував. Вони сказали, там у них нормальні знання.
І що вони справді пишуть, вказують?
Да, звичайно, пишуть. І я вам хочу сказати, що ми із тридцять шостого місця в рейтингу університетів у дві тисячі чотирнадцятому році, ми тридцять шосте місце по кількості поданих заяв були. А в цьому році перейшли на дев'яте місце. Тобто ми серйозно додали. І я хотів би сказати, що е, кілька складових боротьби з корупцією. Ну, перш за все, потрібно, щоб не було цієї корупції на рівні загальнодержавному. Тому що, знаєте, найкращий досвід – це роби, як я. Да? Якщо, скажімо, високопосадовці демонструють, що їм все можна, то чого не можна цього робити в школі, там, чи в технікумі, чи в університеті. По-друге, нам потрібно все-таки не закривати очі на проблему реформування заробітної плати і стимулювання наших педагогів за прекрасні, якісні результати своєї праці. Люди добрі, ну, так же ж не можна. Ми за дві тисячі п'ятий, шостий, сьомий рік за три роки заробітну плату педагогам збільшили майже в три рази. У нас вакансій не було вже в школах. Тому що діти, випускники педуніверситетів, почали повертатися на роботу. А зараз, якщо взяти курс долара один до двадцяти двох, да, і взяти заробітну плату в школі навіть три тисячі, да, три тисячі поділити на двадцять два, це там сто сорок доларів. Да? А якщо було тисяча двісті вісімдесят в кінці середня заробітна плата дві тисячі сьомого року, поділіть тоді на чотири вісім, на п'ять, то це ж було двісті п'ятдесят доларів, да, саме, а зараз вдвічі, втричі менше. Тому потрібно сьогодні реформувати заробітну плату. У нас заробітна плата у внутрішньому валовому продукті складає приблизно десь тридцять відсотків. А, скажімо, в Америці сімдесят чотири відсотки. Чому там така продуктивність праці колосальна? А в Євросоюзі шістдесят сім відсотків. А в нас немає заробітної плати. І сьогодні професор, який е, отримує заробітну плату, якої йому не вистачає на квартиру, на лікування, я вже не кажу на оздоровлення чи на придбання там комп'ютера, чи книг, підручників, підписку, він загнаний в кут. І
Це те ж саме, що якщо лікар отримує копійки, зрозуміло, що він буде брати гроші, а, за...
це те саме, що і лікар.
а як він буде працювати і лікувати людей?
Ви розумієте, да, є питання моралі. І більшість наших викладачів в Україні, вони сповідують ці моральні стимули, і вони, звичайно, не допускають цих поборів і так далі, і так далі. Але коли, скажімо, в тій же самій школі сьогодні нічогісінько не виділяється десяток років ні на бібліотеку, ні на папери, ні на картриджі, ні на папки, ні на клей, ні на вікна, там, ні на двері. Звичайно, це стимулює ці всі побори і так далі, і так далі. Тому я вважаю, що потрібно сьогодні нам, перш за все, продовжувати засобом масової інформації, я хотів вам подякувати, цю, цю тематику піднімати, засуджувати, включати студентське самоврядування. От ми розпочали цей навчальний рік з того, що шостого-сьомого вересня провели велику зустріч ректорату із керівниками студентського самоврядування. Вони прийшли до мене, Ольга така в нас є, і каже, давайте, щоб не було деканів нікого, тільки ректор прийде там з проректорами. Я, до речі, проводжу часто густо зустрічі, от зараз буду з першим курсом, потім з другим. Сам один, нікого немає. Я з ними розмовляю, я їх половину ж не знаю, да, що вони мені скажуть, я запам'ятовую і таке інше. Тому студентське самоврядування, громадська думка, реформа заробітної плати і, звичайно, потрібні якісь ще механізми боротьби. От я сказав, ми соціологію цю проводимо. І я думаю, що Міністерство освіти і науки також може робити сьогодні на загальноукраїнському рівні оцю виборку. У нас сьогодні в Академії наук педагогічних є цілий інститут соціології. От хай він і займається.
Який міг би долучатися?
Звичайно, він, він робив нам свій час ці... І тоді ви будете бачити картину.
Ну і давайте поговоримо про якість освіти. От дивіться, з одного боку є дослідження, що українці – це четверта в світі нація за рівнем освіти. А з іншого боку, ми бачимо, що в нас відбувається в економіці і наскільки ми бідно і складно живемо. Ми це питання вже піднімали в нашій студії, але хочу почути вашу точку зору, тим більше, що ви випускаєте фахівців, які будуть працювати в одній з найголовніших галузей в Україні, найпотужніших і перспективних – сільське господарство і переробка, яка в нас страждає зараз.
І переробка, да? Ви знаєте, ви знаєте, е, ситуація така. Справа в тому, що у нас дуже мало традицій державотворення.
Ми двадцять чотири роки ніби незалежна держава, і фактично незалежна держава, слава Богу. Але в нас ще немає сьогодні інститутів, би, які, скажімо, готували, органічно готували кадри для державного керівництва. І, скажімо, ті кадри, які були за часів радянської влади, вони відійшли, а нових кадрів немає. Саме головне, що вони не народжуються. Ви зверніть увагу, ми відбираємо конкурсний набір. От там на прокурора, скажімо, антикорупційного, да? Подають люди документи, комісія відбирає, каже, це хороший, це поганий. Вибачте мене, та хіба ж так відбуваються кадрові? Ми повинні самі дивитися, хто де працює. Не те, що він документи подав, він хороший, хоч...
Шукати?
Да, шукати і знати, що цей чоловік, працюючи в прокуратурі, працюючи в школі, там, міліції, чи працюючи десь там на виробництві, чи адвокатом, це прозорий, кришталевий чоловік.
Угу.
Він п'ять місць роботи поміняв і скрізь про нього всі гарно кажуть. А ми з бухти-барахти, хтось здав документи, ми відібрали, от хороша в нас міліція ходить і так далі. Справа в тому, що губернатори, звідки беруться губернатори? Це ж організатори. Звідки беруться глави адміністрації? Це ж організатори основні. Їх ніхто не готує. Але не готує не в стінах університету, а на виробництві, на практиці. І немає сьогодні тих посад. Ніхто, ніхто не готує сьогодні міністрів, ніхто не готує сьогодні заступників міністрів, директорів департаментів. В результаті в нас, знаєте, як наша держава, це так, гранітні груди і глиняні ноги. У нас ідея є велика Україна, державотворення, люди виходять на Майдан, хочуть незалежної, потужної, справедливої держави, ми хочемо всі багатої, справедливої держави, а здійснити те, що ми хочемо, ми не можемо. Да, є у нас рівень освіченості, але нам потрібно...
А як його застосувати, так?
От. Потрібно робити сьогодні реєстри. І цей реєстр починався обдарованих дітей. Це діти, які переможці олімпіад. Потім робити реєстри толкових, які прозоро працюють підприємців, фахівців, які працюють якісно, десь там інженер, якийсь топ-менеджер. Ці реєстри робити, відбирати цих людей, потім десь їх навчати, давати їм органи, давати, направляти їх за кордон на навчання, а потім пускати їх у державну службу.
Є такі програми, є такі приватні програми, але, але очевидно, це не на такому рівні.
На рівні загальнодержавному це не діє.
Можливо, це повинен державний бути? Так.
Це потрібно, щоб було на загальнодержавній програмі, е, загальнодержавна програма кадри, яка б саме не, не просто, що ми конкурсний відбір провели, і, вибачте мене, і сміття сміття вибрали, а людей з практики взяли. Практики, людина, яка на роботі показала, що він кращий фермер сьогодні в районі. Він кращий фермер сьогодні в районі, в нього все робота, він чесно, справедливо працює, платить зарплати.
Ну, у нього є варіант ось балотуватися, наприклад, на місцевих виборах і таким чином просуватися.
Питань немає, і багато фермерів таких балотується, і по спискам нашої партії «Справедливість».
і так далі. Але ми цих ребят повинні підтягувати ще й до керівництва в перспективі державою. От йому тридцять-сорок років, з нього буде прекрасний глава адміністрації. Він знає технології, він знає виробництво. Він, ну, розумієте, ці люди повинні мати за собою, за плечима досвід якийсь. Якщо досвіду немає, якщо він не перевірений практикою, якщо він не...
Угу. Ну, зрештою, у нас багато зараз людей бізнесу у владі.
Знаєте, вдалий бізнесмен, я скажу так, що із ста осіб бізнесом, кажуть, може займатися чотири-п'ять осіб. А от із тисячі чоловік, я думаю, один може бути нормальним державним чиновником. Тому це потрібно відбирати.
До вас є перше запитання, слухаємо. Алло?
Добрий день.
Доброго дня.
Е, Пане Станіславе, я думаю, ви мене пізнаєте по голосу, хто вас запитує.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи не пора нам поставити питання про е, е, зареєстрування рекордом Гі- е, е, Гіннеса кількість вузів, які створені в Україні нашими видатними е, освітянами, докторами і так далі. Це ж небувалий в світі випадок, щоб така кількість університетів, університет, звичайно, університетів була на, е, на, е, на наше населення.
Це Мирослав чи ні? Привіт, привіт.
Як ви думаєте?
Дякую.
Дякую, що подзвонили.
Я думаю, що, пане Мирослав, ми були депутатами <laughs> другого скликання у дев'яносто четвертому дев'яносто восьмому році, це кияни. Значить, я думаю, що в вашому питанні є суть, і, скажімо, працюючи міністром, мені довелося десь сто п'ятдесят, там сто шістдесят навчальних закладів позбавити ліцензій. Але зараз саме життя і скорочення демографічне різке народонаселення, у нас мало людей і таке інше, воно вже працює, і приватні вузи, і невеликі державні вузи не витримують конкуренції, закриваються масово філії, закриваються університети. Тому, звичайно, я думаю, що нам потрібно підвищувати критерії якості, на основі яких надається ліцензія на ведення освітньої діяльності. І за рахунок цього жорсткий повинен працювати механізм і дійсно скоротити число університетів. Вони повинні об'єднуватися, вони повинні укрупнятися і так далі. Я думаю, що це на порядку денному це стоїть сьогодні питання.
Ну і ще питання, яке часто обговорюється, що от е, показник того, наскільки якісно вуз готуватиме фахівців, і його престиж, і в тім числі там його можливість потрапити у світові рейтинги, це те, на якому рівні, наскільки проводиться наукова робота у вузі. Але тоді постає питання, що таке наукова робота? Це кошти, це кадри, які можуть витрачати час, в тім числі і на цю наукову роботу, я собі так уявляю, адже є завантаження у викладача, йому ще треба окремий час на <laughs> наукову роботу.
Ну, дивіться, цей, цей важкеленний рік, важкеленний рік наш університет зробив багато серйозних кроків по зміцненню матеріальної бази, підвищенню якості освіти і наукових дослідженнях.
Як ви до цього ставитесь, коли так кажуть?
Ми десь приблизно на двадцять мільйонів гривень в цьому році виконали і виконуємо різних наукових тем.
А що це означає? Це те, що можна буде потім впровадити в промисловості.
Звичайно, про що йде мова? Тут різ... три теми є. Одна – це бюджетне фінансування, це фундаментальні дослідження, пов'язані з екологією, з новими видами продукції, новими сортами. Там. Друге – це госпрозрахункова робота, коли бізнес приходить до нас і каже, в мене така тема, порахуйте мені ефективність виробництва такого чи іншого товару, там, чи сільськогосподарської культури там, і так далі. І, скажімо, <clears throat> консультаційні послуги, коли просто просять нас проконсультувати і так далі, і так далі. Так от ми дві останні оці речі, це виконання госпрозрахункових тем і консультування, зараз нарощуємо. І ви знаєте, ми прийшли до висновку, що потрібно викладачів відправляти на стажування не тільки студентів на практику, а й викладачів на стажування, на виробництво. І от ми зараз говоримо з Леонідом Козаченко, народним депутатом, він очолює, скажімо, асоціацію при Кабміні підприємців, з тим, щоб ми таких викладачів направили, скажімо, там, на Миронівський хлібопродукт, у них там сучасні логістичні системи. Ми направили в інші місця наших викладачів, щоб вони разом з студентами також бачили нові технології. І взагалі-то є така крилата фраза, що вуз без науки – це профтехучилище. Тому, скажімо, у нас більшість кафедр займається цими дослідженнями, створюється певна тема. І от у нас там, скажімо, і професор Доля, там, і професор Танчик Семен Петрович. Ну, Семен Петрович Танчик в цьому році більше ніж на мільйон гривень досліджень провів для різних господарств і наукових і так далі. І це я тільки такі приклади назвав. Так, ми тоді цим людям, цим професорам дещо зменшуємо навантаження голосове, лекційне, більше даємо їм можливість займатися науковою, консультуванням, підготовкою аспірантів, підготовкою магістрантів.
Тобто вузи повинні співпрацювати з бізнесом, тому що інакше це буде тільки, тільки диплом, тільки корочка.
Абсолютно. Але потрібно сьогодні зробити крок і законодавцям. Якщо ми не простимулюємо бізнес вкладати в розвиток української освіти чи науки, нічого не буде. Сьогодні в структурі українського вишу один-півтора відсотка – це кошти бізнесу. Я не беру кошти, що батьки платять за навчання.
Угу.
Потрібно сьогодні дозволити бізнесу включати валові витрати, я в котрий раз про це кажу, затрати, ну, в межах якихось там обмежити, на проведення дослідницьких робіт. Щоб ці технології нові появлялись і в нас, а не тільки ми їх провозили із-за кордону.
Оскільки ми четверта за місцем, четверта найрозумніша, найосвіченіша нація в світі, напевно, ми повинні жити краще, ми можемо це зробити, але головне, щоб справді правильно, правильно державне управління все це мало.
Микола Заболоцький написав колись такі слова, вони російською мовою, каже, що воду в ступі не толочь, душа обязана трудиться, день і ночь, день і ночь. Нам потрібно сьогодні менше скиглити, більше працювати. І я глибоко переконаний, що Україна все рівно буде багатою, заможною, справедливою. І, скажімо, ЗНО буде також, тому що це той антикорупційний шлях, який дозволить нам сьогодні молодих фахівців якісних підготувати.
Дякую. Дякую, що ви були сьогодні нашим гостем. Це був Станіслав Ніколаєнко, міністр освіти і науки України у дві тисячі п'ятому - дві тисячі сьомому роках. Випуск провела Ольга Ксьонз. До зустрічі.
На слуху. На слуху.